Доброго дня! Мене звати Олена, загальний розклад. Що потрібно знати вам на сьогодні? Сигніфікація. Так, відсікаєте подавлений стан. Вищі сили говорять, що відносно нового починання, якщо ви очікуєте відносно вашої реалізації, якщо ви очікуєте, наприклад, відповідь з держустанови, ну, або загалом з підприємства, подавали резюме, і от ви відчуваєте те, що втомилися саме від цих очікувань. Вам говорять, що ви досягнете успіху. Ви підпишете контракт. Ви згодом досягнете можливості реалізувати, реалізуватись. Ви відчуватимете наповнення. Це з часом відбудеться. Ніхто не говорить от саме все і зразу. Ні. Але перспективно для вас відкриваються можливості, шанси. Ну, потрібно буде боротись, потрібно буде навчатись, потрібно буде працювати, але от даний шанс, дана можливість дасть вам перейти на наступний етап. Вибирати, діяти, балансувати, навчатись. Ви досягнете результативності. Королева Пентаклів, самодостатність, реалізованість, стабільність, благополуччя і достаток фінансовий і матеріальний. І це все по правосуддю. Тому що, не зважаючи, чого б не потребуватиме від вас процес, шлях, ситуація, ви будете діяти по ситуації, і ви самодостатні по відношенню до того, що б не відбувалося. Дякую.